Сьогодні знімаємо відео з котом Зефірчиком.
Посилку з Джерелії.
Так, що у нас сьогодні прийшло? Нові каталоги.
Каталоги.
Рідке мило вишня. Один літр.
Тисячі.
Так, тисячу мілілітрів.
Я буду сказати.
Шампунь зміцнюючий трава. Так. До нього трава зміцнююча сироватка для волосся. Так, мавка. Тонік баланс для нормальної комбінованої шкіри. Мавка крем денний з олією горіха. Лак стильний джерелійний. Ще раз мавка, крем-бальзам для шкіри навколо очей.
Дякую за увагу.